Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як відновити старий чи втрачений акаунт у PUBG Mobile. Для цього заходимо вправо, внизу на стрілочку. Тут, можливо, у налаштуваннях акаунту він був прив'язаний до якихось соцмереж, так? Тобто спробуйте увійти через них. Також можна увійти через номер телефону або електронну пошту. Якщо немає доступу до старого акаунту, то увійдіть в інший. Тиснемо на стрілку і зв'яжемося з підтримкою. Ось кнопка внизу справа «Зв'язатися з підтримкою». Тиснемо «Служба підтримки» зліва внизу і пишемо все, що знаєте про старий акаунт. Які були електронні адреси, ай ді, номери телефонів. Можливо, пам'ятаєте пристрій чи ай пі-адресу, з якої входили, і попросіть підтримку відновити його. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім